Усім доброго дня. Надіюся, добре мене чути, добре мене видно. Загалом розкажу вам трішки про CollagenaT, та лінійку, яку я обрала для себе і яку я тільки побачила в каталозі. Я просто кожен продукт, як дивилася, казала: вау, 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 о, це те, що мені реально потрібно і те, що я реально чекала. Тому що лінійка справді, вона в першу чергу, що кидається в очі, це саме її вигляд. Та, тобто, як ми, ми, як жінки, ми завжди дивимося на те, як в першу чергу воно виглядає зовні. Та? І, відповідно, вона мене дуже вразила своїм виглядом. Вживу це виглядає ще значно ефективніше, одразу вам покажу і розкажу. От, ну і, звісно, друге, на що я звернула увагу, а я до цього така досить дотошна, це сам складник, та? Тобто, що воно собою представляє і що в кінцевому результаті ми можемо мати е, на обличчі, скажімо так. Та? Е, отже, загалом, як ви бачите, дана лінійка, вона складається з восьми е, продуктів, та? І, відповідно, вже обираючи його, ми можемо створити свій відповідний такий повноцінний комплекс догляду за обличчям. Е, тому розпочнемо з такого першого етапу, що я для себе обрала, це є молочко. Молочко для очищення шкіри, воно підходить як і це є перший такий важливий етап у подальшому догляді, та, тому що впродовж дня, коли ми ходимо, важливо знімати всі залишки е, забрудненого повітря, яке осідає цей пил на лице, скажімо так, косметика, це все важливо змивати і ні в якому разі не лягати з тим спати. Як знаю, багато хто це робить, бо ліниться знайти дві-три хвилини, щоб очистити своє лице, бо дуже втомлені. Насправді, я вам скажу так, за роки використання ну, багатьма різними лінійками доглядовими за лицем, це займає буквально три-чотири хвилини е, твого часу, але відповідно твоя шкіра за роки скаже тобі за це дуже велике дякую. І відповідно, коли ви будете дивитися на себе в дзеркало, ви будете дивитися на себе захоплено, та, тому що вам буде подобатися, як виглядає ваша шкіра. Отже, хочу показати вам саму текстуру даного молочка. Його загалом потрібно наносити е, ну, на спонжик, е, натискаєте, відповідно собі вже витираєте обличчя, гарно дуже змиває декоративку. Е, як е, показує нам виробник, е, представлено в каталозі написано, що дане молочко можна не змивати. Ось така у нього досить легка текстура, він не є дуже жирний. Не знаю, чи вам добре видно, ви хоч щось там скажіть тоді мені.
Видно, видно.
Видно, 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 все добре, все супер.
Все добре видно.
Воно, та, вона така дуже-дуже така от ніжна і легенька консистенція.
Розповідай.
Дуже прекрасно пахне. Ну, взагалі, запах дуже дорогий, дівчата, що я хочу сказати, навіть коли забирала е, от продукцію і витягала її просто з коробки самої, бо воно ще йде в коробочках, та, то запах вже було чути. І цей запах, він реально є дорогий, запах дорогої такої от косметики. І е, дуже мені сподобався склад, тому що в його складі є, як ви бачили, і вітамін Е, і масло кокосу, і авокадо, і гіалуронова кислота, і колаген, тобто такий вообще потужний мікс. Та? Відповідно, це не лише очищення, але і, скажімо так, живлення вже шкіри і так далі. Та? І е, я хочу сказати так, я наношу його на спонжик, змиваю, наприклад, декоративку за день, очищаю, але потім все одно після того, от в мене така звичка є, ще змити просто водою. От. Після цього я вже переходжу до такого наступного другого етапу, е, це у нас є тонізація. Це є також дуже важливий такий етап у догляді за лицем, та? І що мені дуже сподобалося в цій лінійці, це те, що молочко і тонік, вони є в таких досить величезних об'ємах. Це там не сто мілілітрів, не сто п'ятдесят, а двісті п'ятдесят. Тобто така величезна повноцінна банка, якої вистачить не на один місяць, дівчата. Тому це теж дуже вигідно для тих, хто любить доглядати за собою. Дуже мені подобається те, що як відкривається банка, та? Тобто вона не відкручується, а це максимально швидко і не втрачається багато часу. Нажимаєте на кнопочку, натискаєте на спонжик, ну, нажимаєте, та, і відповідно наносите на обличчя. Так, він такий досить рідкий.
Так, я вже нахляпала, але хочу показати. Він досить такий рідкий, ви бачили, може, як воно капало на шкіру, але після нанесення на шкіру відчувається е, одразу таке зволоження шкіри. Це в першу чергу. Відповідно, е, даний тонік працює і на підтягнення шкіри, і на розгладження шкіри за рахунок такого потужного складу. Е, липкості він не, не залишає, тому за це можна не переживати. А, і, відповідно, рухатися далі. Тобто в будь-якому випадку після нанесення тоніка потрібно почекати хоча б декілька секунд, щоб він е, впитався в шкіру і тоді вже проводити наступний етап. А, далі, що хочу вам сказати ще. На рахунок сироваток. Сироватку я дуже довго обирала, вибирала між двома, чи обрати ProActive, чи колаген С, та, тобто довго читала склад, тому що і той, і той склад досить класний. Але так як я хотіла пропрацювати, скажімо так, ліфтинг, та, от підтягнути трошки шкіру, пропрацювати контур обличчя, то я обрала саме ProActive, оцю сироватку. Вона досить така величезний такий об'ємчик має, багато її, дівчата, зовсім не потрібно. Вона така досить рідка, зараз я вам покажу. Ось, досить така рідка. І на лице достатньо взагалі просто декілька міні-капельок. І коли ви, ну, відповідно, цього достатньо для того, щоб гарно розподілити як на зону лиця. І, звісно, не забуваємо, коли доглядаємо за шкірою обличчя і про зону шиї. Ну, тобто це є теж досить важливо, тому що коли наша шия з такими величезними, скажімо так, зморшками, це теж також видає вік. Тому обов'язково, коли доглядаєте за собою, не забувайте про шкіру лиця і про шкіру шиї, ну і зони декольте також це важливо.
Ну, як кажуть, Наталочка, як кажуть, обличчя закінчується шиєю. Ну, тобто, да, ми не, не тільки думаємо про обличчя, а шию.
Так.
Дякую.
Так, я е, попробую показати вам, як вона виглядає, як вона капає, якщо вам буде видно. Ось так. Ну, цього насправді достатньо, напевно, навіть на дві щоки. <laughs> Ну, тобто вона така досить економна у використанні, що теж такий досить величезний плюс, багато її не потрібно. Хоч об'ємчики такі досить великі, але її багато не потрібно. Ця сироватка, вона після нанесення така чуть-чуть ніби дає липкість, але потрібно трішечки почекати, і це згодом проходить, і відповідно ніякого такого дискомфорту відчуватися не буде. І що я вам скажу, після того, як я перший день лише використала взагалі повністю комплекс, на другий день, на другий ранок, я побачила такі певні зміни на лиці. Тобто, що саме? Я побачила, що вона ніби підтягнулася трохи, тобто те, що я хотіла отримати, в принципі, та, тому що я розумію, що я ще не є стара, як то кажуть, та, але знову ж таки для мене догляд лиця це є дуже важливо. І те, що я хотіла, я в перші такі моменти вже це побачила. І підтягнувся контур, і шкіра лиця, вона була така, як вам сказати правильно, ну, не рівна, а вона така, ну, взагалі, ну, без прищиків, без почервонінь, взагалі без нічого, така от як з обкладинки. Вона мені дуже сподобалася насправді. Тому, дівчата, це дуже такий крутий комплекс, і важливо обирати також сироватку, тому що сироватка насправді вона дає таку потужнішу дію крему. Тобто це таке як доповнення. Та? Одне діло, коли ви вибрали лише крем, скажімо так, для лиця, а друге діло, коли ви ще вибрали до крему додаткову сироватку, тоді ви будете бачити максимально кращий результат на лиці. Далі, що ще хочу сказати? Ще до сироватки повернусь. Кремчики. Кремчики я обрала саме денний і нічний. Теж дуже довго читала, дивилася, які ж я маю обрати, бо насправді хочеться все, так, але обрала саме те, що потрібно шкірі. І, відповідно, денний. Денний у нас по текстурі він є рідший, в складі він має пептиди. Загалом, скажімо так, в косметології навіть, так, пептиди – це дуже такий крутий, потужний комплекс по догляду за лицем, тому що він покращує стан шкіри, він бореться з морщинками, він підвищує пружність шкіри, та, тобто це такий досить потужний інгредієнт, який є у складниках кремів. І, відповідно, покажу, який він на текстуру. Так, Так, щоб ви бачили, і зараз ще покажу, який на шкірі. Він є досить рідший. Ну, тобто, якщо порівняти нічний і денний, то денний кремчик є набагато рідший, е, ніж нічний. Але це, в свою чергу, є величезним плюсом, тому що е, ну, це дуже легке нанесення, немає ніякої там важкості на шкірі і так далі. Та? Тобто досить такий приємний, не залишає ніякого жирного блиску, дуже гарно зволожує шкіру і, відповідно, також і підтягує, та? Тому що в складі є і колаген, е, і пептиди, так, і відповідно це все буде дуже класно працювати. І також хочу звернути вашу увагу, що ця лінійка, вона йде концентрована, тобто не забувайте про це, та? Тобто багато її на лице наносити не треба, бо ми не раз такі жінки думаємо, о, більше нанесу, буде краще дія. <laughs> Ні, насправді не треба дуже багато наносити на е, обличчя, тому що лінійка така досить розумно е, створена і її багато не потрібно. Ну і на вечір мені е, сподобався ось цей крем в першу чергу за його назву, та, спляча красуня. Ну це якось так казково виглядає <laughs> і, і слухається, і читається. І відповідно також мені дуже сподобався склад, тому що у ньому є ретинол. Е, це також такий відомий складник, який м, у дорогих косметичних лінійках використовується для того, щоб мати максимальні результати. Він також е, йде як антиоксидант і вирішує різні проблеми зі шкірою, такі там як е, вугрі, там е, якась така проблемна шкіра. Та? Він дуже гарно працює в цьому плані. І також він працює дуже круто у тих, у кого є дефіцит е, колагену в шкірі. Та? Тому дуже рекомендую обирати кремчик з ретинолом. І саме використовуємо ми його на вечір. Також не забувайте, якщо ви використовуєте крема з ретинолом, ми обов'язково після ну, використання і так далі використовуємо засоби з ес пе еф для того, щоб захистити свою шкіру. Раніше я була як молодша, я взагалі не звертала увагу на засоби з ес пе еф, я вважала, що це немає необхідності, але, як то кажуть, розум приходить з роками. <laughs> Тому не забувайте і про такий захист. Дивіться, на рахунок нічного кремчику, от ви можете побачити, він є набагато такий густіший, такий як густа сметана, скажімо так, але знову ж таки він є досить такий концентрований і дуже гарно лягає на шкіру, і багато його, дівчата, також не потрібно. Буквально декілька таких невеличких краплинок по різних ділянках, там ніс, чоло, щоки, підбородок, шиї, і це дуже гарно все розмасажовуєте, і цього достатньо. Покажу вам, так, щоб ви бачили. Секундочку. Ось тут. Він такий трошки йде плотніше, але він теж гарно лягає. І на ніч, в принципі, це ідеально, тому що він ще додатково, поки ви будете спати, він буде живити вашу шкіру. І зранку, е, ну, ви справді станете не сплячою красунею, а активною красунею, тому що крем, він справді працює, дівчата, і це перевірено, як то кажуть, вже навіть особисто мною, я просто в захваті від даної лінійки. Що ще хочу сказати на рахунок даної лінійки, чому це е, досить розумно продумана лінійка та вісім одиниць, тому що, як ви бачили, є у нас ще сироватка з вітаміном С, і є ще у нас кремчик, який підходить на день і на ніч з чорною ікрою. Е, я рекомендую, тому що теж так і багато так люблю ознайомлюватися з різними складниками по, по догляду за лицем. Вітамін С, наприклад, сироватку використовувати разом з кремчиком е, день-ніч. Чому? Тому що, е, ну, загалом я так читала, що ретинол разом з вітаміном С, він не може бути так дуже у поєднанні, щоб це не викликало ніяких е, там почервонінь, подразнень і так далі. От. І що ще хочу звернути яку увагу в плані даної лінійки, це те, е, Який її термін? Тобто на кремах ми можемо спостерігати там чотири місяці після відкривання, так? Тобто використовуємо сироватка також чотири місяці, і е, тонік і молочко – це є шість місяців. Ви знаєте, для тих дівчат, які, наприклад, хочуть там комплекс, або от купили собі комплекс і використовують його, наприклад, там один раз там, в тиждень чи один раз в три дня, це дуже е, такий класний поштовх для того, щоб використовувати його щоденно, тому що ви його відкрили, термін проходить, а щоб не викидати, та, то, відповідно, людина привчається до щоденного догляду за собою і, відповідно, буде мати більш максимальніший результат. Тому, дівчата, я рекомендую дану лінійку і навіть рекомендую скористуватися пропозицією, яка зараз діє у каталозі, та, тобто придбати її ще з більшою вигодою і, відповідно, отримувати вже бажаний результат, не чекаючи понеділка, от, і показувати, відповідно, своє лице своїм знайомим, які будуть потім давати вам е, просто е, відгуки в плані того і казати: ой, ти не виглядаєш на свій вік, а в тебе дуже гарна шкіра, що ти для цього використовуєш? Тому що наше лице – це і є реклама. Тому вчіться доглядати за собою, любити це і знаходити на цей час. Все, дівчата, <laughs> я трішки розказала.
Супер, чудово, Наталочка, аплодисменти.
Наталія, шикарно, дякую.
<laughs>
Дійсно, такий змістовний, детальний відгук зі всіма лайфхаками і власними враженнями, і порадами на майбутнє. Сказала більше, ніж я хотіла <laughs> навіть сказати. І дякую за, за певні речі. Хочу також ще додати. Наталі, ще, ще раз дякую за те, що приєдналися і поділилися так класно враженнями.
Дякую за запрошення. Угу.
Хочу пройти ще по пару пунктам. Дійсно, запах і склад, що в цій лінійці дуже дорогі такі преміальні аромати. Ви це відчуєте. Ну, це важко пояснити, це треба просто, да, відчути, коли ти береш в руки продукт. Дякую, що на це звернули увагу. Склади, ну ми вже про це казали, казали, коли розповідала про продукти, але дійсно хочу ще раз наголосити, що склади неймовірні. Хто розбирається в складах, вони дійсно дуже гарні. І з приводу якраз термінів зберігання, натуральності, що коли нам виробник передавав на тестування продукцію, він навіть не хотів передавати там через ну, певним способом, а просив іншим, бо він дуже боявся, що якщо щось дотримається чи ще щось, щоб все було добре, тому що дійсно так і пояснюють, що там настільки натуральні склади, ми хочемо, щоб от прям, ну, все було максимально швидко, і ви там ще покористались ними і так далі. І з приводу термінів е, зберігання ще, до речі, хочу звернути увагу, що там вже, ну, ви з цим вже знайомі, ми вже розумні, але ще в цьому бренді в нас таке з'являється, що там немає термінів е, виготовлення, да, дати виготовлення, як, як верне. Там є термін після відкриття, тобто, ну, ми знаємо по європейським нормам, які вже йдуть, йдуть до нас в Україну, тобто маємо це, до цього звикати, це буде і в нас, Але, але для вас ми зробимо на сайті, ви можете побачити, коли будете відкривати, на сайті, клікаючи на продукт, ви зможете побачити, коли там була виготовлена, да, і дати ті всі. Тобто на сайті ми це для вас зробимо, але на упаковках, згідно європейських норм, вже Італія це використовує, цього немає. Ну і після відкривання, ну, Наталя розказала, що є також свої тонкощі, тому що дійсно максимально натуральні інгредієнти, ну, які, як ми знаємо, довго не зберігаються. Е, так, про також сироватку і крем хотіла ще додати. Дякую також, що заакцентували, що коли сироватка діє з кремом, це як бустер, сироватка діє як бустер і е, підсилюють дію крему, вони разом діють як такий ідеальний тандем для, для самого шикарного результату. І десь я бачила, що в чаті щось записала собі, чи можна використовувати там цю продукцію сорок плюс.
Ну, я вже казала, продукт, лінійка тридцять плюс, а плюс це значить, що тридцять і далі хоч до ста років. Мені сорок два, я буду її точно використовувати, тому що я думаю, що це те, чого ми всі чекали. І це, я це казала на початку і хочу просто ще повторити зараз, тому що дійсно ми з цією продукцією виходимо вже на трохи інший навіть рівень. Це продукція вже вищого рівня в нашому каталозі. Для нас це що? Це можливість побалувати себе більш якісним продуктом і також що а, іншого клієнта залучити до нас, тому що ну, не всі е, хочуть тільки дешевше чи середнє, хтось готовий заплатити більше для того, щоб отримати дійсно ще більш якісний продукт. Тому для нас це ще а, можливість а, вийти на іншого клієнта.